Всім привіт, дорогі мої друзі українські. В цьому відеоролику я би хотів показати нам базу. Число 20, 2023 рік. І вроді би, як не помиляюсь, 19 січня. Будете знати моє число. За цей день я вже знімаю друге відео. Останній відеоролик, який в мене вийшов на каналі, вийшов 3 місяці назад. Недавно я випустив, не випускається в мене ще зараз відео з виживанням в Майнкрафті. Мені треба там вижити 15 серій, іменно 15 серій. Там прикол, я хочу пояснити. Там прикол, чому треба вижити, а ну трохи відійдемо, бо вода шумить. Чому треба вижити 15 серій? Я маю зняти 15 відео по одному світі в Майнкрафті. І потім на 16 відео ми подивимося, як я розвився в тому самому відеоролику. Добре, друзі. В цьому відеоролику я би хотів вам показати те, де я роблю зараз свою хатинку в ліску. Там, де ні людей, нічого нема. І ми з Олегом, та я з Олегом там ходжу, ми з Олегом там знімаємо відеоролики, де ми не знімаємо там відео, але я вже планую знімати. Ну, ми будуємо хату. Там ще практично нічого не добудовано, ну там ще треба добудувати одну хатку. А зараз я би хотів з вами разом по цілому потіку, був недавно дощ і йде каламутна вода, подивитися місця на весну, щоб я можу знімати відео, як я лапаю, стараюся злапати пструга навесні або влітку. Якщо все буде добре, я буду знімати, продовжу цей канал. Головне, підтримайте мене міцнішим лайком, підпискою. Так що погнали! Добре, друзі, зразу бачимо, це міст. Там моя база, не буду спойлерити іменно де, дорогу не буду суто аж так показувати. Тво є такий фонтанчик, таке болото, зупиняйся. А тво є каламутна вода. І тут во, якщо буде каламутна вода, тво може стояти пструг там в краю. Там в краю, о, дивіться. В тому краю може стояти пструг. І якщо він там буде стояти, це буде реально круто. На літку. І, по-перше, я би не хотів подивитися, але там во ще є, а там во. Файно там десь по коліна. Я не буду, я може зніму окремий відеоролик, де я буду шукати місця для, щоб лапати влітку стругів. Ну така у нас середина зими, прямо самий центр розгар зими. Має бути не розгар, а самий центр мороз зими. А у нас, ну, тако тепленько. У нас на дворі тепленько. Зараз би хотілося показати Нашу базу. Я буду старатися знімати файно і українською мовою, і тим всім. Файно, рівно, щоб вам було все гаразд видно. Проблема в тому, що мені страшно сюди йти реально самому, бо вже не раз ми виділи лисів. Лиси дуже сильно на зиму почали ходити до кроликів, до курей. Слава Богу, менше нічого не вкрали, бо я вчасно увидів. Ми з татом вигнали його, але чуть дверку не розірвав. У мене вроді би є то, що якщо я знайду тут відео, де роздерло клітку, ну не дверку, там було прям видно, що там дер лис, ми вигнали. Ще сліди було видно, там такий легонький сніжок був. Якщо я знайду то відео, якщо воно в мене ще є десь в галереї, я обов'язково в кінці відео його приклею. Так що, якщо не забуду, звісно, я ще буду старатися хоч якось трошки монтувати, бо я все монтаж і це все роблю на телефоні, і мені тяжко. Недавно поступила інформація, що у наших сусідів в городі був лис. І чи лиса, це лис, я чесно не знаю, вони самі не знають. Дивилися їй під хвіст. Но факт тому, що він був, лиса була. Я вже розставляю петлі. Ми вже з Олегом порозставляли петлі, тепер ждемо просто улова, так сказати. Ми понаставляли там по лісах петлі. Там небагато, наскільки стоїть дві петлі. Одне на полі. Там я не буду показувати те, бо видно хати, не хочу, щоб в мене ще були якісь проблеми. Коротше, на полі і отут во в лісі одному. Тут во в лісі. Ну ми вже приближаємося до нашої бази. Хочу сказати, що ми на цю базу вже тратимо другий рік старання. Хотів би зробити на неї обзорчик. Така у нас база. Так, я би хотів їй зробити чорний дах чи такий синій. Такий синій теж світ. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Йом! Мене ж вибило зйомку, я склею ці два відеоролики, нічого страшного. Факт тому, що во, я чуть не впав, тут такі якраз проблеми. Ми з часом з Олегом викопаємо тут сходи, тут буде файно. Зустрічає нас дерев'яний хрест. Ми його поставили не на шутку, ми реально віруючі. Зараз ми ходимо до церкви, то все. Ми його поставили, щоб Боженька, що Господь Бог охороняв нашу базу. Далі, на вході нас зустрічає така дровітня. Наша стоїть тут десь від літа, складена, запакована дровітня. Як ви могли замітити, всі дрова тут сухесенькі і калевенькі. Потім вже нас зустрічається чиста такою дровами обведена територія. Чиста. Ми тут стараємося все, стараємося від все. То, що ми тут пару днів не були, бо холодно, то от видите, пару попадало гілок. Ну, ми це так прибираємо. Зразу зустрічає нас столик. Дуже удобний і моцний столик нас зустрічає. Після цього зустрічають пару матеріалів.
Матеріалів, отаких грубих дерев. То прям матеріали. Такі так по 4 метри вроді порубали. Ну і такі багато таких не грубих. Но на стіну піде. Що зробимо, то зробимо, пацани. Ця хатка у нас недороблена. Щоб ви розуміли, недороблена хатка. Ми її навесні будемо Олегом добудовувати. До речі, ця перекладка, це дубове, воно дуже просто стоїть. Цього проблема, що це трохи хрупке. Але ми то якось прибили, як змогли. Реально дуже стрьомно тут сидіти. Тут таке файне місце, що можемо, то робимо. Слава Богу, що вже не промокає. Тече вода по стінах, а не по даху. Дах сухенький, ні каплі води. Ну, на даху, звісно, є. Деколи через дирки протікає, але це не є таке страшне. Розумієте, це не є таке страшне, протікає. Но ми з Олегом забили тут фанеру. І будемо забивати тут водки, кулаками. Так, виглядає не дуже красиво. Але саме головне, друзі, що що? Що вона утримує всі ця глина, яка була би осипалась. Бо тут була дуже низенька хатка. Низенька. А ми викопали десь сантиметрів 40 по цілому периметру, ну крім того, бо там корні, там нереально було копати. І вирішили зробити так, ми потім так поставимо перекладку, коротше, тут буде красиво. Щось придумаємо, пацани, роботи ще дуже, дуже багато. Тут є таке вікно, це буде наше вікно, таке суцільне. Дуже прикольненьке таке, щоб було хоч якесь світло, я б так сказав. Є стіна, є ковбанів повно, що пригодиться посидіти. Є такий порожок. Є такий порожок, крепко стоїть, міцно. Ну, коротше, суто така хатинка. Не сказав би, що вона сильно файна, сильно крепка. Дах я забив як міг. З Олегом ми старалися всі одно. Йо-моє, дивіться, скільки кожух. Старалися як могли. Ми це по-любому укріпимо, по-любому зробимо ліпше, все ліпше буде. Друзі, все ліпше буде, отвічаю. Наступне у нас іде дровітня. Це бивша дровітня. Тут не було оцього, як сказати, цих дверей, оцієї стіни зовсім не було. Клійонка тут ідеальна, тут нічого не промокає. Коротше, зараз покажу вам середину, але перед тим, от наш буде вогончик. Звісно, ми ці всі хлам, які ми збираємо, поприбираємо. Все поприбираємо, спалимо його. І заходимо до хат. Проблема одна, що затікає через горку, затікає вода прям чітко, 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 чітко всерединку. Отако, забираємо цюки, цвяхи, це як наші замки, і ідеально, без труднощів. Дверка відкривається на таких штуках, позабивали, чесно, некрасиво, але головне, що комфорт. Саме ліпше мені подобається дверка, що ти не можеш, що як знаєте, як люди відкривають на максимум, вони то пускають і вона автоматично закривається. Нам як треба, як на зайняті руки. Ми такого відкрили, Вона відкрита як стоїть, та? І нам треба зайти. І вона не падає. Во, просто відкриваємо. Вона не падає. Її треба, видите, навіть тако б'ю. Її ж тоді треба, от, видите? Вона не падає зовсім. Я її ж маю тако, видите, навіть б'ю, і вона не падає. Її треба просто взяти, закрити і все. І нормально. Саме, що мені файно тут подобається, що тут дошки тут моцні стоять, ну тут вони моцні. Але все одно. І дуже моцний цей самий патик ми забили теж з дуба. Ні, це не дуб вроде. Я не знаю, це верба, якщо я не помиляюсь. Ну, коротше, тако як всередині. Тут зверху є поличка. З тої клейонки дуже багато у нас клейонки. І тут дуже красиво виглядає поличка, всі ці штуки. То все, все, все. Ну і закриваємо. Коротше, якось так. Звісно вже, ми будемо це все укріпляти. Тут дуже таке, видите, тоненьке. Хатка колись служила нам як дровітня, бо у нас було дуже багато дров. Ми от спочатку знайшли з Олегом дуже гігантську купу, яка стояла цілу весну, літо і на осінь. Ми вже вирішили її просто порізати. Видите, купу іменно кубанчиків, ми їм це все поперерубили, і вийшла дуже красива купа. Потім ми хотіли на зиму з Олегом дуже красиво зробити дровітню, щоб там стояли і такі, во, як там патики, і дрова. Ви зробили такий варіант? <laughs> Зовсім недавно, буквально 3 тижні тому ми зробили такий варіант. Розміром, як я, тут два поверха, пацани. То не один на одному, видите? То не один на одному стоїть на дровах уже патики. От тут такий є поверх, вони всі склеєні, там дуже патики. Це все є. І тут ми поскладали повну, повну дров, то було в два рази більше. Ну, не стало нам місця. Ну, ми оббили по бокам такою клейонкою, стало аж туди, на цілу ту стіну. І дах оббили. Коротше, одним словом, воно не промокає, і то дуже круто. Ну, дах не сильно такий файний, хотілося б ліпший, але саме головне, що центр, саме головне, що центр повністю сухонький, от, сухонькі дрова. Ми ще доскладаємо, ну, то вже так не обов'язково, вже пару дров можна запхати, але то вже пофіг. От є такий замочок ми зробили, щоб з даху не текло. Ми тако знімаємо і доскладаємо, що нам треба. Реально виглядає, що місця набагато. От дивіться, от така велика. І якщо воно закрите, виглядає, що місця набагато менше. Якщо воно тако відкрите, місця багато, а якщо воно закрите, дивіться, якщо воно закрите, то місця набагато менше. Ну, коротше, така є дровітня. Такий є кубан для колки, для різання того всього. Ще що у нас стоїть? У нас ще стоїть такий міні-мусорник, бо все ми що не горюче, не дерева. Це не дошки, пацани, це, видите, це такі хрені, які тоненькі, вони дуже безполезні штуки. Ну, на розпалку піде, ми їх не сохранили, але дивіться. Ви скажете, де ми понабирали таке? Якби берези, не, такі молоденькі берези, не давали березовий сік, ми б їх вже давно позрубили. Но вони дають березовий сік, чого би їх не тримати, просто що є введена територія. Наші тут берези будемо пробувати брати сік за 2 рочка десь так.
Ну, є береза, це вже круто. О, дивіться, тут якийсь дров випав. Ну, якраз ми його і запхаємо сюди. Добре, круто. Круто, круто, мені дуже подобається наша база. Ще як доробимо повністю хатку, там двері, стіни. Ще й всередині, то вже не сильно бажано буде. Всередині обшиємо фанерою, щоб було просто бомбезно. Далі у нас є такі дверці. І тут ми старались максимально. Чесно, ми не зрізали ні ці дерева, ні ці. Ми зрізали, але давніше. Вони були такі обколи. Ми просто тако рівненько з Олегом, коли робили тут порядки, тут були такі кущиська всі, тут нереально було пройти, било по очах. І ми тут файно позагрібали. І тут буде лавочка така стояти, така вітам, і така введена аж сюди. Дуже красива лавка. Ну і ми хотіли, як у парках, знаєте, що повно, повно дерев. І ти тако ходиш між дерева, такі високі-високі дерева. Круто, чисто. Звісно, що ми ці пеньки позрізаємо. І, до речі, ці всі штуки ми назбирали із цього, що ми це все повирізали. Не супер ідеально, согласен з вами повністю. Но що є, то є. Я цьому радий. Я вже чую якісь кроки, пацани, щось шумить, типу як листя. Кріпово ужасно, тим більше, як ти знаєш, тут є повно лисиць. Там хтось іде, бля. Йоп твою дивізію. Там хтось іде. Чесно сказати, боюсь ужасно, бо йо-моє. Лис то є не шутки, він мене вб'є тут, він мене тупо вб'є, молоду дитину, курча. Все, лис мене бачить, мені піздець. Прямо сказано. Я вже не сховаюся, я як сховаюся, то я не знаю де. Хатка є, але то клейонка, він курва все то поперериває, то толку не буде з того. Давайте вам по берегу покажу наш міні-ставочок, який тече з тої фоси. Це не фоса, бо це вода питна, скажете. Просто вона вже брудниться через ліси, тут все. Бля, страшно, ужасно. Я просто йду через силу, мене чуть не трясе. Дивіться, це во. Ми повирізали тут дерева, то не наша територія, але якщо. Дивіться, як тут красиво. Видите, весь хлам всю сюди вклав. Тут дуже красиво. І тут во ми будемо тримати пструги навесні. І буде просто клай. Клас, як полапаємо десь навесні чи влітку пструги, просто покидаємо сюди, зробимо тут дамбу, вона ще підніметься десь по тій корні ця вода.
І кидати без трохи. Добре, пацани, хіба я ся вертаю, бо реально щось чую, що щось ходить по листях. Це не людина, розумієте, це не людина, бо вона ходить по листях. А як люди тако обходять, то вони догори. Їх не чути, їх взагалі не чути. Ми як виділи сто раз, що люди тако ходять, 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 по листках, по всьому, людей не чути. А тут щось близько, тут що буквально метрів, от я стою коло цієї хатки, що буквально метрів 20. Серйозно, 20 метрів. То во десь там. О. Добре, пацани, я вертаюся. Надії, що я дойду, <laughs> реально дойду. Я боюсь, бо лиси, скажімо так, лиси настільки вже обнагліли, що вони з лісу йдуть попід хати, коли пси гавкають, все гавкає. Вони настільки обнаглівші й голодні, що вони йдуть просто до звірів, що вони від голодності би людину зажерли, просто від голодності. Там мій тато в гаражі, тому, якому він робив, саморобно. Ну, як саморобно, просто в гаражі, ну, він є гараж, зробив недавно. Ну, як недавно, 24 роки тому вже, але. Коротше, по суті суть. Він шумів болгаркою, а лисі настільки похер, то буквально в гаражі то метрів 5 від криликів. Від криликів моїх. І вона пішла, а пес теж метрів 5 від криликів. На ланци, правда. Але він гавкає, гавкає. Тато пиле болгарку, я сижу в хаті, тато вибігає, лис коло криликів. Ми побігли, лис уже втік, і такий йде собі пан по тому городі, йде собі. Такий пан дивиться на нас, так, дивиться, дивиться, такий, ага, ага, понятно, понятно. І йде собі далі. Він не був і не тікав від страху. Він ішов собі, як у своєму лісі, як удома. Він все тако, chill, chill zone, chill zone, chill zone. Він не біг ні на грам. Він так і сховався за ту хату. Ми його потім вже не виділи. Скажімо так. Може, кудись тако побіг. Може, кудись і того він там йшов попри хати. Він тако, куди хтось. Я не ризикував, пацани, ви самі розумієте. Я не є старий хлоп, мені не є 50, навіть не 45. Мені всього лиш скоро буде 12 років. Я за своє життя ще боюсь. Тим більше, якщо мене загризуть у муках, це повний треш. Це якась хрень коло того паркана лежить. Якась хрень лежить. То, походу, лис, бо дуже рижий. Йо-моє, та ну нахер, нахер мені тих лисів. Пішли би в сраку, ліпше би в мою пастку ся попали, мої петлі, які поставили. Ти би здохли. Реально тупо хтось лежить.
А підходити я не знаю, чи я буду. Бля, я боюсь. What the fucking you mucking, motherfucking. Дивіться, скільки каламутна вода. Тут самий кайф стругів ловити. Кидаєш вудочку та й балдиш. А лис! Ми подивіться, які файні каламутні води. Це так на камеру здається, тут дуже маленькі. Але там глибина десь по коліна або й вище. Ні, це якийсь кабан, та й тато кабан. Я ж фу, слава Богу. І якраз ми потім подивилися, я потім підбіг на другий день. Ні, вечором. Після того, як лис там гриз клітку, щоб добратися до крілика. Дивіться, який мост тут прикольний. Стрибаю. То я пішов подивитися, вже дощ паде. І тут були такі тоненькі сніг десь такі во. Ні, трохи вище такі во, може. І тут во було видно сліди лиса, що він прийшов від тої хати, тако йде, йде, йде до нас, погриз, погриз, ми його тако вигнали, він попри хату прийшов сюди і пішов тако собі нагору. Розумієте, в чому прикол? Ну добре, пацани, я думаю, що вам точно сподобалось моє відео. Тим більше, як я робив обзор на свою базу з Олегом, яку ми дуже довго і труднощів, і гроші туди вкладаємо. Реально гроші вкладаємо. Я вам відповідаю, і цівки тут, і, бля, клейонку, цівки купляли дуже багато раз, по пару разів і тратили по нормальну суму. Коротше, пацани, якщо вам сподобався відеоролик, ставте обов'язково свій лайк, підписочку і коментарі під цей канал. А якщо вам подобається відео про базу і про такі файні ліски, обов'язково ставте моцний великий лайк. Я буду продовжати це знімати, як я будую там щось, роблю, або роблю обзор, або навесні чи влітку жарю бульбу і кайфую. Лайк, підписка, коментарі. Всім до зустрічі!